Всім привіт! Вітаю вас на каналі Yo Leo. Тут ми говоримо про цікаві книжки. Напередодні мого дня народження мене трохи унесло, і я накупив декілька книжок. Ось, як ви можете тут бачити, декілька цікавих книжечок. І в наступні декілька хвилин я вам про них розповім. Чесно, коли я планував, що я буду висвітлювати на каналі, то мені не хотілося робити рубрику «Книжкові покупки». Я не знаю чому, мені здавалось, всі блогери так роблять, це така дуже банальна рубрика, але я подумав і дійшов висновку, що книжкові покупки – це невід'ємна частина книжкового життя, і без них, просто нікуди. І я сам люблю, чесно кажучи, подивитись, що люди купляють, чим цікавляться, на що витрачають свої грошики. І тому ця рубрика не оминула і мене. Отже, до книжкових покупок. Перша книжечка – це «Фанат» Ніка Хорнбі. Для мене це знайомство з автором. Раніше я не читав творів Ніка Хорнбі. Спойлер, я вже почав читати саме цю книгу, мене вона зацікавила. Детальний огляд на неї буде трохи пізніше на каналі. Тут розповідається про 90-ті, Британію, фаната музики, меломана, який утримує власну музичну крамничку. Герой проводить ревізії ремінісценції про свої минулі стосунки з жінками, минулі і поточні. І це відбувається в такій, начебто, іронічно легкій, цинічній манері. Відчутний лондонський такий трохи андерграундний вайб, всякі музичні крамнички, паби, виступи, дешеві постери і плакати, велика увага приділена музиці, альбомам. Я вже бачу, що тут дуже-дуже багато наведено різних музикантів, альбомів, конкретних треків. І цікаво знаходити ці треки і прослуховувати одразу, якщо хто не знає. Ну, деякі дуже відомі, а деякі взагалі невідомі. Отже, буду читати далі, і далі буде детальне рев'ю саме на цю книгу. Мені є що по ній сказати. Наступна книжечка – це Сильвія Плат «Під скляним ковпаком». Багато чув про цю книгу, багато блогерів її зараз читають. Це видання просто прекрасне. Чесно кажучи, майже не знав, про що ця книга, не починав ще читати. Я знаю загалом, про що це, і мені здається, що мені здавалося, що ця книга буде надміру сумна, тобто, знаєте, занурення в якийсь такий розпач дівчини, яку там не приймає суспільство, її роздуми, якісь сумні такі ремінісценції. Але Одна людина, яка читала це, сказала мені, що тут взагалі все не настільки депресивно, не настільки сумно і стрьомно, що книга дуже життєво описує побут, думки, світогляд молодої дівчини, яка дорослішає. І тут всякі навіть є приколи, всякі теми про побачення, протилежну стать, стосунки, роздуми дівчини над життям і так далі, і так далі. Повинно бути дуже цікаво, і я знаю, що ця книга все ж таки закінчується сумно, принаймні сумно закінчується життя Сільвії Плат. Але мені дуже цікаво, я дуже хочу це прочитати, бо колись малим я дуже любив біографії Бітлз, і от в якійсь з біографій Бітлз, яку я читав ще 20 плюс років тому, були фотографії, де там Пол Маккартні з Сільвією Плат, і я ще тоді думав, що за поетеса Сільвія Плат? Я наче взагалі не знав її віршів, тоді взагалі було це невідомо. Отже, буду читати, мені досить цікаво. Наступна покупка – це Роман Голубовський «З нами житиме Еласмотерій». Це збірник оповідань українського автора. Я колись зайшов в книгарню повибирати книжечки, і я люблю довго-довго вибирати в книгарнях, я дуже вибагливий, я зависаю, коли вибираю книжки. Зараз дуже багатий і шикарний вибір книжок. І іноді я прям читаю розділ, два і просто зависаю на читанні. І от книжечка сама по собі тоненька, і я її колись на золотих взяв просто погортати, прочитав три оповідання. Мені прям дуже сподобалось. Це така іронія, іронія, смішно з інтертекстуальністю, з алюзіями. Я там вже дещо побачив певні алюзії. В одному оповіданні я прям засміявся. Текст викликав мені саме таку щиру емоцію, прям ну, розсмішив мене. І в одному моменті мені сподобалась дуже іронія, така тонка, саме про оповідання про Еласмотерія і про там спілку людей, які впали з верхніх полиць Укрзалізниці. Це прям я прям там побачив алюзію на бійцівський клуб Чака Паланіка, і от мене ніхто не переконає, що там нема цієї алюзії. Я це побачив і я це доведу, коли буду робити огляд по прочитанні цієї книжки. Наступна книжечка «Паперовий палац» Міранда Ковлі Геллер. Ця книга – це такий авантюра-авантюра, експеримент-експеримент. Я дивлюся деяких книжкових блогерів, мені майже всі подобаються, і я вирішив зробити суперексперимент. Я знайшов блогера, який мені подобається його слухати, але його смаки ну просто протилежні моїм. Іноді я люблю так робити. Тобто знайти якусь книгу, яка мені ну більш-менш подобається, але з тої бульбашки, яку я ну ніколи не буду читати. Ну, типу, наприклад, ну, Колін Гувер, от, ну, Просто це трохи не моє. Можливо, це класні історії, але от чомусь, ну, мене не тягне читати подібні книжки. Але от цю я взяв майже навмання і думаю, зроблю супер експеримент. Я не знаю, що мене тут чекає. Взагалі це not my cup of tea, і, ну, я буду пробувати, бо треба в житті пробувати щось раніше невідоме. Наступний екземпляр – це Джек Керуак, грандіозний, величний Джек Керуак, «Волоцюги Дґарми». Джек Керуака я читав ще в студентстві, в дорозі його читав і щось іще. В дорозі точно пам'ятаю дуже гарно. «Волоцюги Дґарми» я чув описи, трохи читав, трохи-трохи. Я не люблю читати довго анотації, відгуки, читав на неї. Дуже хвалять цю книгу, бо вона в тому числі досить позитивна, я не знаю. Насправді не починав її читати, очікування у мене великі. Джек Керуак мені, в принципі, подобається. Ця книга має дуже хороші високі оцінки і класні відгуки. Буду читати, буду розповідати потім в прочитаному. Наступна книжечка Тарас Прохасько «Лексикон таємних знань». Чесно кажучи, я плутаю, не читав Тараса Прохаська ще. Я взяв як експеримент українську прозу, мені дуже сподобалось видання, просто шикарне. І дуже сподобався опис, коротка проза, щось таке неспішне, цікаве, медитативне і, можливо, складне. Ну, принаймні, не банальне. І я плутаю «Лексикон таємних знань» і, здається, «Лексикон інтимних міст» Андруховича, якщо не помиляюсь, суто по назвах. І я врешті візьму і Андруховича, але вирішив почати з «Лексикону таємних знань». Прочитав 10 плюс сторінок, мені дуже сподобалось. Саме так, неспішно, трохи дивно, не дуже явно, що там відбувається, але цікаво. Буду читати далі. Наступний екземпляр – це Цирцея Медлін Міллер. Багато чув про цю книгу, дуже багато хорошого, прям неймовірно. Це ретелінг міфів Древньої Греції, міфа про Цирцею. Чесно, ретелінги не дуже полюбляю ретелінги, як такі. Я і не можу пригадати, щоб я щось читав таке прям ретелінг, крім Ніла Геймана, якихось казок. Тож ретелінги – це такий рідкісний гість в моїй бібліотеці, але Цирцею мені дуже хвалили і прям от поділюсь з вами від щиро-щиро, що мене зачепило в цій книзі. Одна блогерка промовила, я зараз вільно буду інтерпретувати її відгук, одне речення.
Щось на кшталт. Тут висвітлюється в тому числі ідея того, що можна бути щасливим, щасливою, можна жити повноцінне щасливе життя без якихось супердосягнень, супер-супер багатства і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це щось таке, ну, я не знаю, древньогрецький дауншифтінг, медитативний, не знаю, буду пробувати. Очікування у мене просто на мільйон на цю книгу. Дуже хочу прочитати це, дуже цікаво. Наступна збірка. Великий, неповторний, класний, рідний Стівен Кінг і збірка «Якщо кров тече» If It Bleeds. Я люблю оповідання Стівена Кінга, прочитав декілька його романів і парочку збірок оповідань. Обожнюю, коли коротка проза має такого майстра, як Стівен Кінг, під однією обгорткою декілька речей, які просто різні, піднімають різні теми з різною тематикою, з різною атмосферою. Саме цю книгу я схотів купити після того, як рандомно випадково сходив на фільм «Життя Чака». Прям цей фільм мене дуже потішив. Це, ну, на мою суб'єктивну думку, це, ну, найкраще, що я за останній рік бачив в кінотеатрі. «Життя Чака» це була одна історія, не франшиза, просто один фільм. Прям я одразу зрозумів, що це моє. Це в дусі Кінга. Це фільм, знятий по оповіданню з цієї збірки «Життя Чака». І це таке щось дуже щемке, дуже особисте, про дорослішання хлопця, про там навернуто щось цікаве з його життя, трохи наукової типу фантастики, трошечки містики. Коротше, ну, фірмовий рецепт від дядька Стівена. Дуже цікаво, дуже хочу читати. Наступна книга – це теж Стівен Кінг, «Команда скелетів», Skeleton Crew. Це збірка, яка, здається, була написана. Тут всі оповідання, які написані там до 83-го чи 85-го року. Звучить якби досить нафталінно, але ж це Стівен Кінг. Тут ми, я думаю, можемо знайти все на будь-який смак. Десь там 10 плюс чи навіть 15 різних оповідань. Я думаю, кожен знайде тут на свій смак. Я певен, що тут є і страшні, і щемкі, іронічні, і трагічні, і так далі. Ну, Стівен Кінг, він може. Наступна книжечка. Цю перлину у мене просто на неї очі заглядались вже пару років. Це В'єт Тан Нгуєн, Симпатик, лауреат якоїсь премії, вибачте, Пуліцерівської, мабуть, Пуліцерівської премії 2016 року.
В'єтнамський письменник, який насправді громадянин Америки, здається, він пише, живе в США, пише англійською. І чим мене зацікавив цей роман, це повинно бути про шпигунів. Тут часи, і наскільки я розумію, вторгнення Америки у В'єтнам, і сучасні, можливо, часи, можливо, я помиляюсь, я ще не починав читати. Але тут, здається, є все те, що мені подобається. Цікаві теми, дуже такі складні, сумні, сильні і такі травмуючі теми. І я думаю, тут не банальні роздуми, я думаю, тут цікаві висновки і цікаві думки, які, мені дуже давно хотілося почитати. Поділюся з вами пізніше, після того, як прочитаю, своїми враженнями. І остання книжечка в моїх покупках – Джим Бучер «Грозовий фронт». Я знаю, що це така легка, фантастична історія, написана по шаблонам Голлівуду. Тут є якийсь дуже потужний герой, він бореться з дуже потужним злодійським злом. Я ще не читав, навіть не починав декілька сторінок, але цю книгу хвалили, і я знаю, що ця книга написана начебто по шаблону, наче по цих книгах, знаєте, як написати бестселер в голлівудському стилі. Але, тим не менш, ця книга, наскільки я знаю, дуже вдалася, її читають, вона видається, продається і так далі, і так далі. І тут повинно бути щось таке легке, фантастичне, типу, я не знаю, Матриця чи якийсь суперхіро в містично-фантастичному міському фентезі-сеттінгу. Буду читати і буду робити огляд. Отже, ось така вийшла стопочка книжкових покупок. Дуже люблю купувати книги, люблю читати. Не люблю, коли їх нема куди складати, але то вже інша історія. Тож, дякую, що додивилися. Побачимось далі в прочитаному. По ходу того, як я буду читати всю цю стопку, буду робити відео зі своїми відгуками. Я думаю, тут кожен знайде на свій смак. Думаю, повинно бути цікаво. Отже, в будь-якому разі, дякую, що подивились. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Це Yo Leo. Тут ми говоримо про різні цікаві книжки. Дякую, всім пока!